З нами на зв'язку Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Вітаємо вас, пане Віталіє.
Добрий день.
Отже, сьогодні хочемо поговорити з вами про те, як працює наша Служба безпеки України, адже нещодавно призначили нового очільника цієї служби, і коли президент Зеленський виступав у Верховній Раді перед депутатами, то він дуже багато компліментів зробив нашій спецслужбі, зокрема згадував про унікальні спецоперації, які істотно вплинули на хід війни і так далі. І дійсно ми бачимо дуже багато дописів впродовж останніх місяців від прес-служби Служби безпеки України про те, що постійно когось затримують. Спочатку займалися колаборантами, а от останнім часом були обшуки в високопосадовців і навіть самого Коломойського. Хоча саме цей обшук найбільшу критику, мабуть, і зазнав, так, з сторони користувачів соцмереж, зокрема. Ось, і дехто вважає, що СБУ просто піариться, от, власне, на цих справах, саме пов'язаних із корупцією тощо. Тож хочемо почути вашу думку, як, на вашу думку, працює Служба безпеки України в цьому контексті?
Ну, почнемо з того, що, як кажуть, тут не можна міряти такими категоріями, що склянка наполовину повна чи склянка наполовину порожня. Як на мене, Служба безпеки проявила свою ефективність в цілому як структура, особливо контррозвідувальна діяльність на високому рівні, і дякуючи своєчасності і достатньо швидкій реакції та героїзму співробітників СБУ, контррозвідників вдалося локалізувати і диверсійні російські групи, і вибити агентуру достатньо швидко, накрити мережі диверсантів і різних мережі шпигунів, які були інфільтровані в Україну перед великим вторгненням. Тому тут питань до них майже немає. Є питання стосовно справ, пов'язаних з залишками функціоналу СБУ, які розслідують так звані економічні злочини. Ось там є певний дисбаланс, скоріш за все, пов'язаний з деякими главками, структурними підрозділами СБУ, тому що, наприклад, ті обшуки, які ви згадали, які президент назвав вдалим Вдалим плідним днем він назвав. Викликає запитання, і не тільки справа обшуку Коломойського, але, наприклад, справа пов'язана з обшуками офісів Столара. Чомусь обшукували благодійні фонди та квартири директорів фондів, а офіси, де здійснюється безпосередня активність підприємницька, де відбуваються всі зустрічі, залишилися поза уваги правоохоронців. Про це писало «Дзеркало тижня», про це писала «Українська правда». Те саме стосується Коломойського. Приходять до нього на дачу, знімають його в тапках на фоні старої ступки і сумнівного антикваріату, а в той же час, а потім висувають підозри виконуючого обов'язки першого заступника правління Укртатнафти та головного бухгалтера Укртатнафти. А чому не автору цих схем про виведення 160 мільярдів коштів із Укрнафти? Ми ж розуміємо, що за всіма цими схемами стоїть, очевидно, має стояти власником, головний вигодонабувач цих схем. А таким власником називають Ігоря Коломойського. Йому ж підозри не вручають. Це все нагадує історію з так званими вертольотними обшуками та арештами, затримуваннями часів Порошенка. Коли ми пам'ятаємо, що 6 років тому за допомогою на гелікоптерів затримували посадовців часів Януковича, пов'язаних з митницею та податковою, так званих авторів податкових майданчиків, доставляли в Київ, заявляли про те, що викрито схему зловживання та отримано затримані вигодонабувачі цих схем. Було арештовано в свій час, затримано на засіданні Кабміну керівника ДСНС, але потім всі ці справи десь потонули. Ніхто із фігурантів тих великих затримувань та обшуків вертольотних так званих, які влаштовував Луценко та колишній голова СБУ Грицак, ніяких наслідків цього не було. Тобто жоден із фігурант не постраждав. Це така спортивна риболовля. Затримуємо, робимо селфі і відпускаємо.
Так, пане Віталію, дійсно можна з вами погодитися, і також Віталій Шабунін подібне теж писав в дописі, це, нагадаю, керівник Центру протидії корупції. От, власне, він теж коментував ці справи і звернув увагу на таку деталь, як порушення правил підслідності. Тобто, по ідеї, ці би справи мали розслідувати НАБУ або ж там окремі категорії справ ДБР. А оскільки якщо ці справи були порушені СБУ з порушенням правил підслідності, і відповідно вони будуть навіть якщо й передані в НАБУ, то суд ці всі докази, які здобуло СБУ, визнає просто недопустимими, вони не будуть враховані і відповідно справи в суді розваляться, але винними тоді зроблять НАБУ, бо ніби як їм передадуть ці справи. То ви вважаєте, що може бути щось подібне, щоб, наприклад, звинуватити потім НАБУ саме в тому, що немає вироків, і ось знову у нас відбулася так звана ця спортивна риболовля?
Ви знаєте, я б не виводив би з-під удара НАБУ таким чином, як робить це Віталій, тому що НАБУ, як показує практика з внесенням підозри по керівництву НАК «Нафтогазу», потім цю підозру розбивають у Вищому антикорупційному суді повністю. Так? І це НАБУ ж підписує цю підозру. Тому ефективність роботи НАБУ і їх здатність здійснювати ефективні посадки також під питанням. Зовсім недавно НАБУ пасло задніх по кількості доведених до суда, до посадок і вироків корупціонерів. На першому місці була Генпрокуратура навіть під час останніх років президентства Порошенка. Коли нібито НАБУ було на коні, отримало максимальне повноважень і весь функціонал. Зараз ситуація не найкраща для НАБУ. Ефективність цієї структури, як на мене, не варто перебільшувати. А пан Шабунін, очевидно, має інтерес до цієї організації, він завжди її лобіює. Тому я б не надто переводив би стрілки. Але так, така схема, що порушення підслідності може дійсно зіграти на користь того, що справи будуть похоронені. І це було таке превентивне щеплення від справжнього покарання для Столара та для Коломойського. Якщо для Коломойського це було неприємна несподіванка, візит правоохоронців до нього додому, ось, і там можна пошукати інших підводні камені, чому так трапилось, то для Столара він фактично обмежився російською мовою легким іспугом, тому що прийшли до білих офісів, так званих. Фактично до білих офісів, де нічого немає, де нічого не відбувається. Саме стосується обшуків у Авакова. Є об'єктивна підстава вважати, що справа із закупівлею вертольотів для потреб ДСНС за часів Авакова має ознаки корупційного діяння. Про це пишуть більшість розслідувачів.
На це вказують експерти, які робили техогляди цих вертольотів. Але йти додому до Авакова і робити обшук після 6 років, коли були підписані ці угоди і відбулася їх закупка, що вони хотіли там знайти? Просто показати прізвище Авакова серед списка, гучне прізвище, де відбулися обшуки? Або зараз носяться з листочками, з побажаннями керівника Київської податкової на Новий рік. Звичайно, можна скільки завгодно про це говорити, але, ну, вибачте, хтось її лобіював, ці побажання вона могла реалізувати лише при підтримці та кришуванню політичному. А ми знаємо, хто за нею стоїть, принаймні, хто доклав зусилля для того, щоб вона посіла посаду тимчасово виконуючого обов'язки Київської податкової. І це прізвище Гетманцева. Чи буде політична відповідальність пана Гетманцева, чи не розведе руками, і чи буде продовження цієї історії в розслідуванні цих схем? Тому, як на мене, є багато запитань до от такої імітації кипучої діяльності до спортивної риболовлі.
Пане Віталію, а загалом, як ви вважаєте, чи це функція Служби безпеки України займатися економічними злочинами? І водночас у нас є структура Бюро економічної безпеки, яка теж, до якої є дуже багато претензій.
Ну, в мене також є питання до Бюро економічних розслідувань і людей, які туди фактично потрапили на посади, оскільки це фактично люди з колишньої податкової або з так званого економічного главку СБУ. І відповідно туди вони перейшли зі своїми клієнт-патронськими відносинами і своїми схемами кришування. Тому ефективність БЕРу під великим питанням. А от щодо розслідування економічних злочинів СБУ, так, всю попередню каденцію Порошенка і останні роки спроб реформувати Службу безпеки України, завданням реформаторів було декларовано прибрати економіку з діяльності СБУ. Але є от певна зачіпка, за яку тримаються ще СБУшники, намагаючись зберегти за собою цю функцію розслідувати економічні злочини, це так зване фінансування тероризму. З одного боку, це є виправдано. Наприклад, нещодавно були обшуки в офісах компанії Марченко, яка фінансувала Росгвардію, яка в свою чергу охороняє її маєтки в Криму. Але з іншого боку, під розслідування фінансування тероризму підпадає дуже багато сфер. І якщо трактувати розширено це положення, цю позицію, можна достатньо багато перехоплювати у того ж самого Бюро економічних розслідувань, НАБУ і тощо. Відповідно, СБУ не поспішає віддавати цей функціонал. І так, я вважаю, що економікою СБУ не має займатися. І, на жаль, не було прийнято закон про реформу СБУ, про який довго обговорювався, в який ламалися списи, які, до речі, в свій час курувала пані Безугла. Але цей закон таки не прийнятий. Фактично, з того тексту перших імпульсів, які були закладені в законопроект про реформу, зникло і оце очищення служби від приставки розслідування економічних злочинів, які не мають бути притаманні спецслужбам.
То зміни відбудуться вже після війни в цьому плані?
Я дуже сподіваюся, що так відбудеться, і ми пройдемо певний етап виявлення оцих невідповідностей, викриття неефективності архітектури антикорупційних інституцій наших. Можливо, ми подолаємо, вже я бачу, що є певні ознаки того, що ми долаємо конкуренцію антикорупційних структур, які мають боротися з корупцією між собою, і визначення з них, хто головний. Бо нещодавно НАБУ постійно тянуло на себе ковдру, перехоплюючи навіть невластиві собі функції. Це зараз відбувається з СБУ, яка перехоплює у СБУ у НАБУ таким чином. Я сподіваюся, що зараз, під час воєнного стану, під час війни нам вдасться подолати ці протиріччя, тому що вони стають, по-перше, публічними, по-друге, вони шкодять справі, вони шкодять обороні, вони шкодять національній безпеці. І політичне керівництво має усвідомлювати негативні наслідки від такої конкуренції, оскільки це підриває фронт. Я сподіваюся, що політичні висновки будуть зроблені. Те, що призначили Малюка, я вважаю, що на даний момент ця людина відповідає своїй посаді. І добре, що в нього забрали приставку виконуючого обов'язки, тепер він повноцінний голова СБУ, і в нього розв'язані руки, принаймні в питаннях кадрової політики в лавках.
Так, пане Віталію, погоджуємося з вами і сподіваємося, що дійсно всі наші правоохоронні силові структури зможуть чітко розподілити повноваження, щоб не заважати один одному, а працювати злагодженим механізмом, адже те зло, проти якого вони борються, це частина того великого зла, проти якого загалом весь український народ зараз бореться. Тож сподіваємося на перемогу нашу по всіх фронтах найближчим часом і дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами в ефірі. Нагадаю глядачам та радіослухачам, що з нами був Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства.